Всіх вітаю в себе в підвалі. Сьогодні я вам покажу один секрет. У Привіт, сусід пре Альфі. <laughs> Скажу по-чесному, я вже запис робив раза два. У мене просто сусід крашився весь час, вилітав. Фатальні різні помилки в мене вибивались. І, до речі, хто звернув увагу, <laughs> а більшість якраз таки звернули, мабуть. Сьогодні я вперше записую з мікрофоном. Не знаю. <laughs> Ставте лайки, якщо вам мій голос подобається. О, боже, який я жах говорю. Отже, сьогодні я вам покажу секрет. П'ятий раз кажу. Нам не треба заходити от сюди. То, що запуститься катсцена і все якраз таки пропаде. Мало хто знає, ну або хтось і знає, <laughs> що можна робити ось так. Вліво і вправо. Вліво на кнопочку Z, вправо на кнопочку C. За допомогою цієї штуки, функції, ми можемо заходити наскрізь в текстури. Так, ще раз. Оп, отак заходити в текстури. І он ми зараз бачимо там відмичку. Зараз. О, камера. Привіт. Ми можемо ось так зробити. Оп, і тут ми бачимо відмичку. Ми її зараз можемо взяти. Але якщо я її зараз візьму, я не покажу нічого наглядно. Отже, відмичку лишаємо тут. І, до речі, секунду, хотів вам дещо показати. Те, що я дізнався прям недавно. Просто на це не звертав увагу, дивіться. Можна викручувати лампочку. Оп. Прикол. Я не знав. Так, і ще я дізнався, що можна світло вирубати. Я на це увагу не звертав. Так, отже, значить, нам потрібно запустити саму кат-сценку, коли нас сусід ловить. Сусід? Я ніколи не любив, щоб ти мене ловив, але зараз твій шанс. Лови мене. Дякую, сусід. Отже, він нас зловив. І тепер зараз вам дещо показую. Так, треба почекати, поки сусід на телек, ну, біля телека сяде.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo, grande, el más grande del mundo.
Дивіться, в капкан ледь не попав. Йо-моє. Мене б зараз сусід би піймав. Він двері запер. Ух ти. Вперше таке бачу. У мене тільки
No serás un cliente más, ni yo, ni un banco, ni nada más.
перший раз граю, ну, типу, приват вже запустив.
El centro de nuestras estrategias son nuestros clientes.
А він вже позапирав двері, йо-моє.
Escucharás, escucharás, escucharás. Bueno, muchas cosas más. En todos los países y por suerte, también en España, la figura del Chief Quality Officer se encuentra.
Ну, коротше, відмичка там пропала, а на її місці замок. Давайте зробимо отак. Почекаємо, поки він вийде. Я надіюсь, А он він. А! Та ну! Я вам хочу показати. Вилазим звідси. Давайте, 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 швиденько, швиденько, я зараз вам покажу.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno.
Так, пока. Я ще в капкан заліз. Ідеально просто. Та ну тут знову закрито, що ж таке? Він мене піймав. Ну, <laughs> вибачайте, що так. Я хотів вам показати. Я так поняв, я не покажу нічогісінько.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco directo grande, el más grande del mundo.
Він капканів понаставляв. Я швиденько вам показую, дивіться. А! Дивіться. От, бачите, тут не відмичка, а замок. Так, я не знаю, зараз сусід мене спав, не спав. Ну, коротше, от. Я не знаю, може, це якась, ну, відсилка на щось, що може сусід щось там використав відмичку, щось відімкнув і замок поклав. Я не знаю. Ну, ось такий <laughs> секрет із ось такою функцією проходження в двері. Привіт, сусід! О, він мене не побачив.
Eficiente de los costes, gracias a la tecnología y la innovación, a través de cajeros directos reducir nuestro gasto y reinvirtiendo todo ese ahorro en rentabilidad para nuestros clientes.
Ну, я люблю гру "Привіт, сусід". А хто її головний герой? Правильно, сусід. То давайте обнімемося з ним. Сусід, ти де? Сусід, не йди. А, привіт! Ну, гаразд. Ми з сусідом обійнялися. Я з вами обіймаюся. Гаразд. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Йо-моє, я запис не вирубив. Капець.